Слава Україні! Сьогодні будемо відкривати декілька аккаунтів, декілька уламків і будемо всі полювати на Теодора. Всі знають, хто це такий, тому не буду розказувати довго. Це новий топ-герой, який всім дуже потрібний. Перший буде Віталій, буде відкривати все. Перш ніж перейти до відкриття, нагадаю, якщо вам потрібна будь-яка допомога, анкіл, не анкіл, підземелля, гідра та будь-що, пишіть, в описі буде мій телеграм. А також, якщо ви бажаєте відкритися на каналі, також пишіть в телеграм. Поїхали! Віталій хоче також отримати Теодора. Побачимо, наскільки це можливо. ікс два немає, тільки ікс десять. Давайте попробуємо витягнути. Так. Дві рарки і третій, третя рарка також не потрібні, я думаю. Поїхали. один, десять і чотири. На жаль, на жаль, на жаль, це тільки ветеран. Колись він заходив за рахунок е, тут зменшення атаки і ще десь було блок бонусів. Але він вже давно не актуальний. Давайте. Давайте нам Теодора і все буде добре. Так, епік, Лодрік Каракар не потрібний. Майстриня луків непогано заходить на одну з потаємних кімнат в важкій вежі. Ось так. Ось такі уламки сині були. На жаль, так буває без ікс два. Так. Сінішаль. Ну, наразі це тільки крипта. Далі йдемо. Ловець, ні, ліч, частинка Разина. В принципі, більше нікуди вроді би і не заходить станом на сьогодні. Ще один радник. Такий дуже бюджетний блендер. Ну дайте легендарного. На жаль, це епік. Е, хороший отруйник, вішає дуже багато отрути, окультний воїн. Заходить на клан боса, на дракона, на голема. Але, думаю, це все не потрібно, як бачимо, нових героїв нема. Тож дякуємо Віталію і переходимо далі. А наступним у нас буде Матвій, який хоче отримати також свого легендарного героя. Починаємо три фіолетових, п'ять синіх, один жовтий і синьку залишимо на кінець. Нетопир заходить такий собі міні, міні-ловець. Дайте нам легендарного героя.
Так, стриптизер. Не дуже куди заходить. Взагалі нікуди, напевно, зараз не заходить. Так, Дилгол. Не то. Полюємо ми не за цим. Нам потрібний легендарний герой. Не знаю, коли був гарант, не було гаранту. Але давайте, давайте щось потягнемо людське. І є! Давай, давай, давай! Мати Кібела. Ну, загалом, загалом, загалом це герой досить непоганий. Можна його використовувати, колись було на нього злиття, я через нього закривав свою крипту. Але, блін, це ні разу не Теодор. Хоча в нас є ще шанси його отримати. Давайте. Теодора нам в студію. Так, підсвічниця. Не то. Так, ще один синій герой. Корму буде багато. Корму сьогодні буде багато, я думаю, всі це розуміють. Не то, не то. Дайте ще одного легендарного зразу. А краще з фіолетового уламку. Якусь сіфі. Так, ну давайте один рижий. Давай. Теодор. Ага. Бурангірі. Е, проходить соло Бумала, правда, тільки п'ятдесятого, наскільки я в курсі. І, ну, на легкій вежі без проблем, а на тяжкій це є максимум п'ятдесятий. Непоганий епік. Дайте нам легендарного епік. Луа, хороший Д Д, в соло ціль б'є досить непогано. Дайте мадам Серіс, дайте щось хороше. Поки то все не потрібне решта. І епік Скімпус. Гівно епік. Луа хороша, все решта то є просто корм. Е, добре, так, і п'ятдесят синіх. Поїхали. п'ятдесят синіх, дайте, дайте ще одну легенду. Е, Ярл. Ну, це зараз тільки крипта, хоча можна на, і на клан боса використовувати за рахунок блоку штрафів. Так, ну де, де, давайте. Ще один. Ну, це вже просто корм горі, нікуди не заходить. Максимум склад або корм. Так, епіки. Давайте нам епіків. Аккаунт молодий, і епіки тут будуть дуже потрібні. Дуже потрібні. Якогось ловця, Армстронга.
І десять синіх. Ну, це нормально. І козлозаєць прибіг, якому вже не потрібний. Де епіки? Так гарно все починалося. Так гарно все починалося, і ось воно і закінчилося. Нові, нових трохи героїв, думаю, є, але основний новий герой — це Мати Кібела. Її не було. А я дякую Матвію і переходжу на свій основний аккаунт. Ну і я на закуску. Так, в мене також небагато, але я роблю злиття, тому відкриваємо все. З тими злиттями не назбираєш нічого. Дайте мені сіфі. Ага. Амарант. Так точно. Наразі тільки не потрібний, не потрібні герої. Хоча корм потрібний завжди. Але вже і нема що дуже качати. Дайте, дайте. Але взагалі-то я хочу просто Теодора, щоб прийшов на аккаунт цей топовий герой. Наразі це не він. Це не він. Хоча недавно і був легендарний в мене, але, але. Але є уламки, є злиття, тому треба відкривати. Так. Так, так, ну, але ікс два нема, тому епік Вудзі. Вудзі. А Вудзі в нас не є на, на злитті. Мушу подивитися. Е, де це наше злиття? Наше злиття. Вудзі. Клас! Оце вже полегшення. Непогано, непогано, непогано прибігло. Пробігло двадцять п'ять відсотків від легендарного героя. Ще би один прибіг епік. От за них, за цих героїв я забув, що вони можуть також прибігти. Непогано, але давайте мені Теодора, гном, хто? Молька. Ну, Молька то є топовий герой. Е, з чим себе можу і привітати. Дякую, е, це новий герой, але це ніфіга не Теодор. Це давайте Теодора. Так, горло зубастий не потрібний. З епіків взагалі ніхто не потрібний. Снігоцвіт також нікуди не заходить. Ну дайте. Не дайте, дайте, не дайте. Топова заргала, але вже не потрібна, вже є вкачана. Тому не потрібна. Так, ну, молька, звичайно, в мене нова не було. Отож, таке вийшло відкриття. Всім дякую за перегляд. Пишіть, що дістали ви, якщо ви відкривалися, якщо не відкривалися, то, то не відкривалися. Всім дякую ще раз за перегляд. Все буде Україна і до нових зустрічей.